Час слухати Слово Боже. Дорогий друже, шалом, мир тобі, мир дому твоєму, серцю твоєму і всім, кого ти любиш. Сьогодні наша остання зустріч. Ми пройшли з тобою довгу путь від створення світу до останньої книги Біблії «Об'явлення». У цій пророчій книзі Бог відкриває віруючим ціль створення Всесвіту. Він показує, що після смерті очікує на тих людей, які увірували в Ісуса Христа, і тих, хто відмовився вірити. Послухай. Погляд у небеса.
Об'явлення. Йоанн, найулюбленіший з апостолів Ісуса, дожив до глибокої старості. Об'явлення святого Йоанна Богослова, остання книга Біблії, містить у собі описання майбутнього, баченого Йоанном. Уся вона написана мовою образів, сенс яких можна зрозуміти, якщо зважити на обставини, за яких було написано цю книгу. А написано її було в ті часи, коли римський імператор суворо переслідував церкву. Багато християн мало не впадали у відчай. Чи дійсно Бог піклується про них? Чи повернеться Ісус? Йоанн перебував у в'язниці на острові Патмос, коли одного разу, було це в неділю вранці, перед ним з'явився Ісус, сяючий у своїй славі. Ісус дав Йоаннові послання до церков із 7 різних міст. Потім Йоанн бачив на власні очі небеса, де Бог у діамантовому сяйві сидів на троні, оточеному світлом веселки. У своїй руці Бог тримав запечатаний сувій із визначеннями майбутнього. Тільки одна особа серед багатьох у небесах гідна була розв'язати сувій і розгорнути його. Цією особою є Ісус. Йоанн пильно дивився, очікуючи побачити сильну левоподібну постать. Але Ісус виглядає, як ягня, приготоване до заклання. Він агнець Божий, який помер, щоб забрати гріхи світу.
Коли Ісус узяв сувій, тисячі тисяч у небесах заспівали: Агнець, якого було вбито, гідний одержати славу, славу й благословення. Ісус почав розгортати сувій з визначеннями майбутнього, яке, як знав Йоанн, було підвладним Богові. Диявол, старий ворог Бога, занурив світ у гріхи й страждання. Проте Ісус одержав перемогу над світовим злом своєю смертю та воскресінням до вічного життя. Потім Йоанн побачив кінець усього старого, гидкого й поганого, і початок нового світу, світу любові і добра. Ніхто, здатний зіпсувати цей чудовий світ, не зможе потрапити до нього. Цю можливість будуть мати тільки ті, хто був очищений Ісусом. Кожного, хто каже «ні» Ісусові під час свого земного життя і відмовляється від Його прощення, буде вигнано геть від Бога. Я бачив нову землю і нові небеса, пише Йоанн, і я чув гучний голос, який говорив: «Тепер дім Бога разом із родом людським. Сам Бог буде з ними. Він витре всі сльози. Там не буде більше ні смерті, ні горя, ні плачу або болю. Святе місто Боже не потребує ні сонця, ні місяця, тому що слава Бога світить на нього, і Агнець є його світлом. Як жадає Йоанн приходу цього дня! Я прийду дуже скоро, обіцяв Ісус. Іоанн радісно відповідає: Так, Господь Ісус, приходь скоріше.
Дорогий друже, дозволь мені прямо запитати тебе. Ти будеш у цьому новому світі? Ти увірував в Ісуса Христа і покаявся у своїх гріхах? Попросив прощення у Господа і примирився з людьми? Ти упорядкував своє життя? Якщо ти у серці своєму на всі мої запитання відповів так, тоді до зустрічі. Ми побачимося з тобою у вічності лицем до лиця, коли лицем до лиця зустрінемося з нашим Господом Ісусом Христом, якому слава і честь і велич віднині і навіки вічні. Амінь.
Книгу записано у студії звукозапису місіонерського товариства «Світло на Сході». Відгуки та побажання відправляйте за адресою вулиця Хорольська, 30, Київ, 02090, Україна.